Скептики осудно хитають головою, проте інший футбол запевняє: наслідки нашого інтелектуального конкурсу не лише історичні, а й справді широкомасштабні.
Это неоднозначное решение.
Зоологія, астрономія, навіть історія з географією. Кожне питання уособлює окрему науку, проте цього разу все складніше. Настала черга змішаних тем, а героями стануть ті, хто розтлумачить значення слова «джбан».
Как что?
Джбан.
Джбан? Не знаю, может, это что-то из новых.
Та ні, Олего, скоріше вже із застарілих. Як би там не було, а знаменитий бомбардир народився і виріс у Пітері. Наш бравий Денис Туков вчасно зважив на філологічний бекграунд і вивів теоретика на чисту воду.
Джаб?
Джбан.
Жбан?
Джбан.
Не, я знаю жбан. Это...
Джбан, джбан, да, джбан українською.
А, вот. Русский жбан — это сосуд такой, как... То есть есть отдельный сосуд, но вытянут.
Більше того, спогади Саленка згодом в такі нетрі завели, довелося буквально заспокоювати, бо в житті ветерана джбан зіграв роль явно не останню.
Жбан воды, говорят, что принеси жбан воды. Это то есть принести, это, ну, достаточно воды. И тут даже не важно, что это может быть типа кастрюли что-то.
Натомість куди менше про глекоподібну посудину спроможні розповісти приплентачі з-за бугра.
Это же русский язык, что до такой степени я еще его не выучил.
Причому стосується це геть усіх. Ні у хорватів, ані в етнічних грузинів джбан з жодними асоціаціями не перегукується.
Джбан?
Джбан.
Честно, не знаю.
А, а з чим у тебе асоціюється?
Без понятия. Джбан? Я даже не знаю. Джбан? Я, я, я не знаю, честно.
Єдина надія з-поміж іноземців була на агента космополіта Шандора Варгу. Угорець танцює на яхті Абрамовича і лузає насіння у вітальні Фергюсона, проте саме Україна припала йому до душі найбільше.
Жбан?
Жбан.
Жбан. Нет.
Бачите, цього разу дав маху навіть і всезнайко Шандор. Зустрічайте, це Ден Олійник. Хавбека Дніпра в безвихідь іноді заганяють найпростіші питання. Проте, коли всі в унісон печуть раків, неперевершений Ден раз по разу напинає на голову корону.
Ну, это вроде кувшин, как бы, сколько я не ошибаюсь.
Ну, трапляється давай, що ж тут поробиш? Були часи, коли і безнадійний Кирило Петров у нас виблискував. Однак останнім часом захисник Кривбаса дедалі більше потопає у вирі м, альтернативних визначень.
Що таке джбан?
Я не знаю, без понятия, какое-то слово. Counter-Strike такое есть, жбан.
О, чули підказку десь із задвірок? Це ж мудра Львова Лисенко. Думаєте, апологет соціальної рівності? Дзузьки! Річ у тім, що сам нападник на питання про джбан відповідав дещо раніше і зробив це між нами саме так, як і Кирилові і радив.
Действительно не знаю.
Проте прогрес крокує семимильними кроками, і навіть коли ти ворог освіти, джбан до лексикону потрапити може аж на раз.
Может, с головой связано, жбан?
Ось він, сучасний комп'ютерний сленг. Коли джбан асоціюється з верхньою частиною тіла, Інших варіантів просто не існує.
Я в эти игры так компьютер мало играю, в основном у меня сын играет. Ну, бывает, так ему помогаю.
Тим часом жодне з можливих значень цікавого слівця не завітало до молодих голівок Сашка Єрмаченка та Бориса Тащі. Справжні надії київської, відповідно московського «Динамо», вони як ніхто поділяють ставлення Сашка Алієва до освіти.
Что если школа мешает футболу, лучше бросить школу.
Интересное слово, кстати. Что такое джбан?
Вообще без понятия.
Вообще без шансов.
А зрештою, навіть і вони не безнадійні. Так, начинені голови золотої молоді казначим, та попри кволий початок билися Тащі з Єрмаченком до останнього.
Может, какая-то шляпа такая. <laughs> Джбан.
Джбан просто. Даже без понятия.
Да не, Аквариум, может? Вася, реально джбан.
Ва- ваза какая-то, может?
Ну і нарешті ось він, дебютний цьогоріч виступ гіганта інтелекту Артема Яшкіна. Саме його влучні відповіді здійняли найбільше галасу торік, проте тепер він вже не якийсь там вискочень, а справжній мастодонт. Тож і ставлення до ветерана відповідне. Вибачай, Артема, цього разу відмінно не поставимо.
Жбан — это, по-моему, металлический таз.
Металлический таз для чего?
А может, и не металлический. По-моему, виноград давят в нем.
Жмых?
Ногами, ногами. Нет, виноград давят ногами.
Ну и жмых остается, да, после того, как?
Ну, скорее всего, ну, естественно, что-то остается.
Здавалось би, однокореневе ж слово, а скільки цікавих нюансів. Як бачите, хоча більшість про джбан була ні сном, ні духом, тепер про нього нашим героям вже точно не забути. Страшно подумати, що чекає на нас рівно за тиждень. Футболісти, тренери і президенти відповідатимуть на питання, що таке гравітація.